Мир вам, дорога церква, всіх радий бачити, така приємна атмосфера. Слава Богу за кожного з вас, що ви є на цьому місці, ви на правильному місці, де сьогодні рухається Дух Святий, де Він змінює наше життя.
Амінь.
І хочу поділитися своїм серцем, знаєте, багато чого хочеться сказати, але хочеться сказати про головне, про Божу любов до мене, яку я переживаю в сьогоднішньому дні, в цій церкві, при братах і сестрах. Я вам скажу, що я свідчення Божої слави. Я 10 років був в залежності і був три рази судимий, 2 рази я лежав в дурдомі. І, як бачите, Бог змінив моє життя.
Слава Богу! Алілуя!
Бог, Він неймовірний. Знаєте, і в мене є на серці поділитися якимись речами. Це дійсно те, що є в моєму серці, те, що я споглядаю, що відбувається в нашій церкві. Хочу, от сьогодні співалося в псалмі, що ми покликані. Від Остапа я чув про покликання, від брата Вадима про покликання. І у мене є таке місце з Писання, яке ми між собою не домовлялися. Це 2 Тимофія, перший розділ, 9 вірш. Всевишній спас нас і покликав до святого життя. Не за те, що ми зробили, а через волю Його і благодать, які були вже дані нам в Христі Ісусі перед початком часів. Я хочу сказати, що ми всі покликані. І ми покликані до святого життя.
Амінь, амінь.
Ми не належимо собі, ми належимо Богові. Все наше життя, все, що ми маємо, належить Богові. Ми не повинні жити для свого, знаєте, якогось его. Якщо нас Господь сьогодні покликав, і ми сьогодні маємо всякі благословіння, маємо життя з достатком, ми не повинні жити для того, щоб задовольняти свої потреби. Жити для себе – це не те, що Господь прагне. Наша відповідь на Його поклик – це посвячене життя Господу. Це дуже важливо. Якщо ми споглядаємо на Христа, те, що Він зробив на Голгофі, невже наша відповідь не буде така, щоб посвятити своє життя Господу? Ви знаєте, Господь, Він набагато більше хоче робити в нашому житті, ніж ми можемо собі уявити. І, знаєте, сьогодні в мене таке свідоцтво гарне, і, знаєте, мені благословили айфон. Але фокус, я хочу вам сказати, не на айфоні. Я зрозумів набагато більше в цьому, ніж просто цей айфон. Да, слава Богу, Господь подарував мені айфон. Але знаєте, що я зрозумів? Що Бог, Він неймовірний в моєму житті через те, що я сьогодні знаю, хто я в Христі, що я повинен робити, де я повинен служити. Я хочу підбадьорити кожного з вас. Зараз розкажу вам коротеньку історію, таку, яка в мене відбувалася з братами і сестрами. І ви зрозумієте, в чому полягає суть нашого свідчення, що Господь хоче через це свідчення зробити в наших серцях. Ми, кожен з нас, маємо свій характер, свої емоції. І в мене був такий період часу, де я був в бунті, де я був невдоволений, десь я дозволив впустити ворога в своє серце і сказати лишнє на братів, на сестер. І прийшов час, коли Бог мені сказав: Артур, ти не повинен такий бути. Споглянь на мене, хіба я такий?
Я задав питання: Господи, мені так не хочеться підходити до цих людей, мені і так добре. Просто побудував стіну між собою і цими людьми. Але Бог сказав, тобі треба це зробити. Якщо ти хочеш побачити неймовірного Бога в своєму житті, ти повинен бути смиренним серцем. Я чесно скажу, мені так не хотілося якісь речі робити. Але я набрався сміливості. З одною людиною я примирився, слава Богу. А до другої людини мені дуже було важко підійти. І коли я підійшов і почав говорити з цією людиною, я пережив дотик Духа Святого. І знаєте, коли цей дотик Духа Святого був, я зрозумів на все своє життя, що Бог не шукає положення. Він не шукає, щоб наші очі вони були надмінні над кимось. Він хоче, навіть якщо ти відчуваєш сьогодні несправедливість до себе, все рівно роби цей крок. Будь меншим, і ти побачиш великого Бога в своєму житті.
Алілуя.
Я побачив Бога, який сказав: Артур, якщо ти це зробиш, ти побачиш, як твоє все життя зміниться. І я зробив цей крок, і я побачив, як з різних сторін почали благословіння йти. І матеріальні, і духовні, і мої відносини з іншими людьми, вони стали набагато тепліші. Я дуже вдячний, що Бог мені показує, що таке є справжня Божа любов. Те, що Він зробив для мене, це неймовірно. Я радію, що моє життя, воно в Божих руках, що моє ім'я записано в книзі життя вічного. Нема нічого прекраснішого, ніж бути в церкві, коли є пастор з батьківським серцем, з гарними служителями і наставниками, які можуть поправити, підсказати. Я дуже поважаю кожного з вас і дуже люблю. Можливо, я вас всіх не знаю, але вас люблю такою любов'ю Христовою. Нехай Господь благословить кожного з вас. І давайте ми будемо смиренними, будемо покликані для того, щоб служити Господу, не відвертатися від Нього. Сьогодні є можливість послужити, безліч відповідальностей. Нехай Господь всім нам допоможе. Амінь.
Амінь. Давайте прославимо Бога гучними оплесками. Бог надзвичайно добрий.
Алілуя.